19 січня стартує перший великий тур Канадою Марини Круть. За місяць співачка відвідає понад 20 міст у 8 провінціях Канади. Maryna Krut – українська бандуристка, співачка та поетеса, яка провезе традиційний український інструмент – бандуру усією Канадою від заходу до сходу. Круть на своїх концертах буде виконувати не тільки власні твори, але й розповідати історії із Донеччини та співати колядки із Галичини. Благодійна мета туру – зібрати кошти на дрони для ЗСУ. Кошти будуть передані до канадського благодійного фонду Second Front Ukraine Foundation на підтримку проєкту «Залізні пташки для України». Отож, запрошуємо вас послухати інтерв'ю із відомою бандуристкою Мариною Круть, яка розповість про програму туру.
Павочка ходить, пір'ячко пить, щедрий вечір добрим людям, за нею ходить красна дівонька, щедрий вечір добрим людям, пір'я збирає, в рукав ховає, щедрий вечір добрим людям, з рукава бере, на лавку кладе, щедрий вечір добрим людям.
Вітаю вас, Марина, від імені юнацької телепрограми «Kontakt Next Generation». Хочу подякувати за участь у нашому інтерв'ю. Ви вражаєте своєю талановитістю та унікальним підходом до музики. Я б дуже хотіла дізнатися більше про ваш майбутній тур по Канаді та те, як ви взаємодієте з аудиторією. Незабаром розпочнеться ваш тур по Канаді. Розкажіть, будь ласка, в яких містах ви будете виступати та програму концертів.
Дякую за запрошення вам величезне, за те, що я тут. Власне, тур Канадою розпочнеться вже незабаром, 19 січня. За рахунок того, що тур буде акустичним, а також благодійним, я зможу охопити дуже багато різних міст і дуже багато різних провінцій. І, власне, приблизна кількість місць наразі – це 16 міст в нашому турі, але ця кількість буде збільшуватись далі і збільшуватись. Тому наразі точної кількості вам не зможу сказати, але впевнена, що заїду в дуже великі, в дуже навіть маленькі містечка, але всюди проживає українська діаспора.
А що найбільше захоплює вас у можливості виступати перед українсько-канадською публікою?
Ну, насамперед, захоплює те, що це розширює, перш за все, горизонти бандури, як мого інструменту, якому я присвятила ціле життя. Розширює горизонти, а також це дає змогу проводити кращу і глибшу культурну дипломатію, якою я займаюся вже більше 1,5 роки. Тобто, власне, для мене дуже велика ціль і дуже приємно буде, якщо я зможу показати українську бандуру, українську пісню, власну творчість українсько-канадській публіці. І це буде насправді дуже і дуже цінно для мене, як для бандуристки, як для мисткині і загалом.
Наступна пісня написана до війни, але коли почалась війна, то я кажу, що то пісня про Чорнобаївку. Next song about Чорнобаївка. This is local joke. But maybe your Ukrainian friends can tell you and explain what is Чорнобаївка. But this is so funny.
Знаєш, я стараюсь бути чесною з тобою, друже, але це так часто не виходить з межі моїх думок. Загалом невдаха така, як я, правда. Я тобі радію щиро, але зрозумій разок. Але коли мені не ок, я стараюсь заховатись і втікти від думок, але коли мені не ок, я стараюсь втікти від думок. Так було перший раз, другий раз, третій раз, четвертий раз, п'ятий раз, шостий раз, сьомий раз, і восьмий раз, дев'ятий раз, десятий раз, останній раз і кожен раз, кожен раз. О, від людей до води, від людей до води. Я сама собі стараюся втекти до води, від людей до води, від людей до води. Загалом вода така, як я, мінлива і уперта. Хай лікує рани, точить скали, знищує мости. Я пишу листи на сушу всім далеким інтровертам, тим, що також час від часу потребують самоти. Але коли мені не ок, Я стараюсь заховатись і втікти від думок, але коли мені не ок,
А як ви сприймаєте культурний обмін через мистецтво, особливо українське мистецтво за кордоном?
Що маєте на увазі, будь ласка? Я не зрозуміла питання.
Тобто, коли українська пісня, українська мелодія лине десь за кордоном далеко від батьківщини, як, можливо, сприймають це інші національності? І що для вас це означає, коли ви прославляєте Україну?
Насправді означає дуже багато. Основа моєї роботи полягає у тому, що моя місія загалом уже багато років – це показувати український народний інструмент бандура на велику широку масу іноземців, показувати не тільки українській аудиторії, а ще й закордонній свою музику, свою творчість. І таким самим чином показувати іншим національностям, що є українська культура загалом, що є українська пісня, і бути маленькою, але частинкою культурної дипломатії в цей непростий час. Тому це дуже важливо для мене залишитись почутою не тільки українсько-канадській аудиторії, а також аудиторії іноземців, можливо, канадійців, які прийдуть на ці концерти. Це дуже важливо, тому що українська культура має бути почута в цей непростий час.
А які реакції ви помічаєте у глядачів, які вперше зіштовхуються з українською музикою бандури?
Ну, перша їхня реакція, вони дуже здивовані сильно. Вони типу, вау, що це є, як називається цей інструмент? Це перше питання. Друге питання, звідки ви, яке ваше коріння? Коли вони чують, що я з України, їм стає дуже цікаво і приємно, і вони здивовані, що Україна має таку широку і гарну культуру. Тому, насправді, я б сказала, що це бурхлива реакція щоразу на концерті. Мені приємно бачити і приємно спостерігати, як, можливо, руйнуються деякі стереотипи про нашу культуру, а якщо взагалі не було жодного знання, то тепер люди приходять після концерту уже з таким мінімальною базою знань про те, що є Україна і що є її культура.
Пір'я збирає, в рукав ховає, щедрий вечір добрим людям, з рукава бере, на лавку кладе, щедрий вечір добрим людям. Славоньки бере, віночки плете, щедрий вечір добрим людям, а звивши Понесла в танок, щедрий вечір добрим людям.
Як ви розпочали свою історію з бандурою? Як у вас почалося це поєднання, любов до бандури?
Загалом, це дуже відома історія, мене її питають на кожному інтерв'ю. 8 років я відвела маму за руку до музичної школи і сказала, що я хочу грати на бандурі. Попередньо перед цим я почула цей інструмент в себе в селі на свято Івана Купала в місцевому клубі. І мені дуже сильно сподобалося, як звучить цей інструмент. І я навіть тоді й гадки не знала, що це за інструмент, як він називається, яке його коріння. От, і так я вирішила пов'язати своє життя із бандурою. І до сьогоднішнього дня, власне, так і сталося.
Дякую. Це у нас вийшло таке коротеньке інтерв'ю, як трейлер до вашого приїзду в Canada. Тож хочу вам подякувати за участь та бажаю подальших успіхів у всіх ваших діяльностях. І нехай ваша творчість продовжує вражати та надихати інших. Це є просто неймовірно. Але ми все-таки не прощаємося, а говоримо до зустрічі в Canada. І також, по нашій традиції, будьмо в Kontakt. Дякую.
Дякую вам за запрошення. До зустрічі на концертах.
Дякую.